Всім привіт, дорогі підписники. Похолодало у нас, вітрюган такий жорсткий, не знаю, зараз попробую голубів погнати, ленька повним ходом іде. Цих ось роз- із шпильок зняв. Такий зайнятий, що нема коли було і шпильок зняти. Ну та нічого, дужче привикнуть. Це будуть зимні в мене, ганяться будуть зимою. Коротше, всю зиму буду ганяти, планую. Хто виживе і хто покаже себе, буде самий крутий. Коротше, а оце ось ці парні. Ой, щас, секунду. Ці всі ось, крім цього жовтогрудого. Ці всі на соло ганяю. Зараз поки закриті, бо вітрюган такий, не знаю. Такий вітер прям сумасшедший. Боюся. Ну там ще один є. Носочубий. Коротше, це раз. Білий, ще білий один лисий треба дібрати, я його не помітив, не замітив. Коротше. Може, зараз погоню тих, цих не буду гнати. Хай сидять, віддихнуть. Днів чотири-п'ять. Воно той, той залиняний голова. Коротше, такі, цей забивається. Думаю, блін, ну нічого, вітра не буде, то попробую його до порядку довести, дурковка в нього. Так, тут, по-моєму, оцей білий лисий, що внизу, а може й тут. Не знаю, тут два лисих, три. А, то цей. Коротше, якийсь із цих двох лисих тут теж бомбить непогано, треба його примітити та помітити. Так, оцього жовтогрудого треба зловити. Поки що сюди кину. На жовтогрудіх, кстати, продаю, дивіться. Цих з ігрою. Ну, ганять надо. Ганять надо дальше. Це не вони не догонять, ну такі. Цей трохи світліший. Цей темніший, я навіть не помню.
Чи вони одногніздки? По-моєму, одногніздки, да. Да, одногніздки вони. Ну, от такі получилось. Один світліший, такий красивий. Один отакий. За дві тисячі гривень продаю його. Їх той парочку цю. Номер телефону там є у мене на каналі. Так, це ці молодняк. Так, а оцей. Тю, а де ж він? Ну, що той? Тю, ось сьо він сидить, як я його не побачив. Ось оцей теж на соло, цей прям пікірує чіткий. Ой. Цей брат його був, то жовтоглазий був. Ну той дуркував, короче, жорстко. Цього дурковки не було. Сразу почав пікірувати. Такі класні заходи делає. Ну, нема зараз коли заснять, вибачайте вже. Нема коли заснять. Таке двіж. Неділю оце до голубів практично не підходив. Сипнув. Таке время якесь. Ну що там, може, трошки пізніше буде времени більше. Фух. Це треба сидіти, понимаете, часа два снимать тут. Ще вітри щас такі. Так, тут ось два носочуби чорні. Чорних теж продаю, багатенько в мене є. Чубатих продаю. В принципі, можна вибрати. Я їх то ганяю, ну дивіться, кому треба, то мій телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят один п'ятдесят два шістсот тридцять три. Денис, якщо що, дзвоніть. Я ще в описанні там десь оставлю номерок свій. Якщо хто захоче, може, комусь щось треба. Дивіться, домовимося. Якщо хтось багатенько буде брати, то там скину. Ну, взагалі, от п'ятсот, от п'ятсот і вище. Ну, смислу дешевше нема. Ну, птиця непогана. Дивіться, щось підберемо. Там почнуть писати: о, вже продаєш, продаєш голубів. Ну, а що їх консервувати буду, чи що? Що людям треба? То всіх я не вдержу.
Як кажуть, саме лучше остав собі. Хороше продай, а погане убери. Ну, воно просто бачите, хто, хто як дивиться на птицю, хто по чому, комусь просто ігра нравиться. Я іменно вибираю, щоб тут правильний стовп був, підходи. Ну, я все в своїх відео розказував. А так, в принципі, тут вся ігрова птиця. Ну, турки їх важко знайти, щоб вони не іграли. Просто яка це буде ігра? Ну, теж важко. Така важка птиця, ну. Інтересно, інтересно. Трохи ось оцих розганяють за недільки дві. Зараз вітер, страшно їх ганять. Вони слабі в крилах. Ще залиняні, в того пір'я нема в криликах. Ще ж воно линька це. Щось продам трохи. З десяток точно продам. Ще. Бо там замовили в мене. А цей. Та трошки місто освободиться, бо багатенько їх. Ну, я маю в виду в, в кожній будці. Ну, треба, щоб не більше п'ятнадцяти тут було штук. А у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять штук. Ну, п'ятнадцять це максимум для цієї будки. Ну, у мене двадцять, прикиньте. Це жорстко. Ну, а що зробиш? Така жизнь. Зараз оцих погоню парней. Та подивимося, що вони покажуть, розкажуть. Ну, бачите, сразу грають. Потягли, потягли, потягли. Ох, красавці, воно ще вітерок. Ух, молодці. Давайте по очереді. Ось, ось це і грає. Джур. Потягли. Хорошо. Це зараз політає. Вітер їх потягає нормально, потренує. Ну, тут вроді забивних немає, то я думаю, треба було посчитати, скільки штук.
Оце там білий ось. Один якийсь білий пікірувати почав, лисий. Хороший там такі інтересні були заходи, але я його не було времени. Я так бачив, що він пікірує, але не було времени його засікти. Помітити треба було. Він останній сідає. Якщо це з цієї будки, то ось це вітром їх подуло, це надовго. Воно, десь там вони. Ну хай, хай работають проти вітра, вітрюган хорош. Ну ці голуби не бояться вітру. Ці дві будки можна ганяти, ну тільки через день. Через день можна ганяти. Пакистан закрив. М, Сьогодні закриті сидять пакистанчики. Воно летять. Тут тоже брачок есть. Надо поубирать. Ці ждуть їсти. А ці тільки дармоєди їсти ждуть. Тут, кстати, тоже штук п'ять надо в гонну будку на шпильки посадити, то тоже ганять. Воно волны які на ставку. Як на морі. Винограду ще трохи осталось пізнього. Хто хоче, замовляйте. Да, воно білий работає. Чорний работає.
Як проти вітра стоять, да? Гарненько. Як льотні. У нас тут як в Одесі зараз. Якийсь вітер непідйомний чи що. Чи наоборот. Ух ти! Чи я думав, то ворона. А це ще одна. Я вже злякався деяка. А це вони щось настирні такі ганяються за голубами, це вже не раз бачив. Це місні. Буває, за голубами ганяються. Ну там воно хорошо, що є пара, оце. Вони ще яструба отганяють із цього міста, типа. Своя їхня територія, це непогано, що вони тут живуть. Голубів вони сильно не вред їм не приносять. Воно ще одна чи то дитина. Якась менше. Хоче вже сідати, наверное, чи що. Може, заморились, вітрюган такий. Хай сідають. Чи ні? Вроді не сідають.
Вітер капець. Двері закриває. Надо якісь крючечки поробити. Ой, щоб це не підпирати. Так, а це так, короче. Воно воно работає трошки. Так, ну, в общем, буду прощатися, хай літають голуби. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.